Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, що запас міцності України вже закінчується. Давайте подивимося, якщо це так. Чомусь мені захотілося взяти іншу колоду, таку більш військову. Це колода вікінгів, і вона, можливо, краще це покаже. Запас міцності України вже закінчується. Оце зараз ми і перевіримо. Виглядає, може бути, може бути. Зараз подивимося. Перед цим попрошу вас задонатити нашим військовим тридцятій бригаді. Там залишилось небагато, тому допоможемо їм. В попередньому відео, вчора, здається, я вже казала, що про цю бригаду. І, звичайно, якщо вам потрібен приватний розклад особистий, консультація, теж можете звертатися або в інфобоксі є куди звертатися, або під закріпленим відео. Верніше, під закріпленим коментарем, під, під цим відео в закріпленому коментарі. Гаразд, дивимося. Запас міцності України. Невже він дійсно закінчується? Ну, печалічка. Перша карта, бачите, печалічка, дійсно е- закінчується. В нас вже, ну, скажімо так, на межі. Це вже на межі. А, з останніх сил, емоційно не витримують. Я маю на увазі про саме тих, хто допомагає військовим, тобто про волонтерів, про військових. Тут не про тих, хто з голим задом ходить по дискотеках. Ні. В них все прекрасно, і ви і так все все знаєте. А це про тих, хто дійсно переживає, хто дійсно донатить, хто дійсно допомагає, збирає кошти і воює. Звичайно, воює. Волонтерить, воює. Ось якось так. В них дійсно вже закінчиться. Ну, тут і моральне, моральне, морально якось а, падіння, моральне. Наступна карта у нас королева мечів. Ну, вона, вона теж говорить, підсилює цю карту, що на межі сили вже маленькі, трієчка. Оця трієчка монет теж говорить капи, цей німецькою капацитет, тобто, як би це сказати, міцність, сила, резерв, резерв сил, запас, ось, дійсно зменшується. І ця карта е, говорить, що дійсно на межі, це вже на межі. Як я по першій карті вже відчула, що дійсно на межі. Ось, але Але все рівно якось рухаємося, якось все ж таки продовжуємо працювати. Розумієте, якось це навіть, мені здається, по інерції. В мене таке враження, що ці карти хочуть нам показати, що по інерції. Тут іде, воюють по інерції. Ось якось так. Далі. Сила духу. Ну і щось внутрішнє, щось внутрішнє, щось, скажімо так, від наших предків якась сила ще залишається. Ось якось так я це бачу. Тобто запас міцності дійсно на межі, ідемо по інерції і підтримує нас ще, як я вже сказала, дух наш саме, ну, скажімо так, наших предків. Наших предків. І дивимося, що тут імператор. Імператор, в принципі, говорить, ну, хоч тут, як би не було погано, все рівно імператор дає якусь силу, структурність, знаєте, впевненість. Це і патріотизм, до речі, по цій карті. Якось так. Якось так. Подивимося на наших, окремо дивимося на наших військових. Саме на військових, на наше З С У. Як, як в них? Ну, стоять, стоять з останніх сил. У них відповідальність. Ви знаєте, вони взяли на себе відповідальність. І, бачите, теж іде тут сила духу, роду, сім'ї, своїх близьких, заради своїх близьких стоять. І оця відповідальність теж, в принципі, стоять. Стоять. Скажімо так, стоять. <clears throat> Запас міцності. Чи є в них ще запас міцності? Ну, я бачу все рівно боротьбу. Ви знаєте, так складні, складні часи, ускладнень є багато, але все рівно, от знову я бачу ось а, а, дух предків, так? Оцей мужності відстоювати своє, іти до кінця, до перемоги, тобто скільки буде потрібно, і черпається це від своїх рідних. Мої дорогенькі, ви підтримуєте ваших рідних військових. Ось якось так. Ось якось так. Складно. Карта говорить складно.
Ось якийсь такий вийшов розклад, мої дорогенькі. Якось так це показали карти. Бажаю вам, мої любі. А, тобто запаси дійсно, тут карти не показали, що є великі запаси, але, а знаєте, на одному патріотизмі далеко не вийдеш. Ось якось так. А, гаразд, бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашим героям, нашим військовим, ось, і всі, хто допомагають Збройним силам. Смерть ворогам.